Серега, обережно засипай, там Ілюха он всередині, а ти зверху засипаєш.
Нічого страшного.
Нічого страшного.
Услышал, Александр? Ты услышал?
Тому що, ти- тому що нічого страшного.
Ничего страшного. В этом нету. Сегодня один, завтра другой. А я, я-то один.
Сергій. Ну да.
Думаєте, куди Серега дівся?
Учитывая, що Серега Дніпром щось пропав, то якось сумно виглядає це все. Ти обережно, що ти там, Ілюха, робиш? Рівняєш?
Место себе.
Серега. Бачите, отак от виглядає місце. І це якби глина, яка вибурювалась. Звертаємо вашу увагу, ми нікуди її не забираємо. Не заберемо.
Не, можем, если заказчик платит, оплачивает автомобиль, ручные работы или трактор, то мы можем вывести за енную сумму денег.
То ви сюди погрузите
Я могу даже
тисяч за 50.
да за, за пятнашку я на этом прицепе вывезу. Нет.
Короче, Илюха буде копать, а Серега буде бабки считать.
Ну, Серега и так считает.
Ну, от отак от якось виглядає. Процес монтажу приямку.